Що сталося з тим хуліганом, який навчався в вашому класі? Мого кривдника вбили невдовзі після звільнення з в'язниці. Він, очевидно, мав зуб на когось. Пішов не сам до їхнього будинку зі зброєю, вибив вхідні двері і був одразу ж застрелений. Тепер він володіє величезною, надзвичайно прибутковою будівельною компанією свого батька. Це саме те, про що він говорив, що збирається робити у дорослому віці. А також постійно давав нам знати, наскільки він збирається бути багатшим за нас. Тож так, це відстійно, тому що це збулось. З якоїсь довбаної причини цей хуліган запросив мене на побачення через кілька років після випуску. Нічого такого, але в школі він залякував мене. Таке сталося з моєю подругою. Вона зіткнулась з нашим спільним кривдником на вечірці в коледжі. Він залицявся до неї, а вона його ігнорувала. Врешті-решт вона послала його до біса, назвавши його ім'ям. Очевидно, він був шокований, коли зрозумів, що вона його знає. Вона запитала його, чому він думає, що їй може бути цікаво зустрічатися з тим, хто так сильно знущався над нею в початковій школі. Його відповідь було щось на кшталт «Ого, я був тоді справді засранцем». Його батька спіймали всього лише на крадіжці мільйонів у громадській організації. Батько був менеджером з управління капіталом. І гроші збирали з друзів та сусідів в маленькому містечку. Їх сім'я була збентежена, а тато після викриття довгий час був розбитим морально. Гадаю, він зрозумів, що все багатство і зарозумілість, з якими він виріс, було вкрадено у всіх, кого він знав. Я побачив його через багато років, і це було схоже на зустріч з іншою людиною. Він змінив ім'я, по-іншому ходив і тримався по-іншому. Ми поговорили кілька хвилин, і здавалося, що він був щиро зацікавлений мною. Він не переступив через себе і не вибачився за те, що робив, але здавалось, що він хотів би це зробити. Певно, згадувати це було б негарно. Можливо, я надто багато інтерпретую лишнього в цій взаємодії, але це було трохи дивно. Це виглядало так, ніби він змушував себе бути справді хорошим хлопцем. На її батька подали в суд, і вони втратили все – будинок, машину, відібрали всі гроші, ну буквально все. Останнє, що я чув про неї, це те, що вона жила в напівзруйнованій квартирі і працювала на маленькій заправці. Через багато років після закінчення школи я дізнався, що мій кривдник став місцевим поліцейським у містечку, де ми виросли. Це мене трохи шокувало.
Вона стала інфлюенсером і має багацько підписників. Люди вважають її дуже смішною через те, наскільки вона дурна. У неї є щось на кшталт Періс Хілтон, дуже розбещена багата дівчина, яка прикидається дурною і нічого не знає про світ. Я побачила шкільного кривдника перед будинком моєї сім'ї, коли я гралась з донькою та її двоюрідними сестрами. Я була впевнена, що він просто проходив повз. Він помахав мені рукою, і я просто помахала у відповідь, щоб бути чемною. Пізніше він написав мені повідомлення на Фейсбук і сказав, що радий, що у мене справи йдуть краще, ніж у нього. Скоріш за все, він довго стояв під домом і видивлявся, як у мене справи. Коротше кажучи, він розповів мені, що вони з колишньою дружиною ведуть серйозну боротьбу за опіку над дитиною. І нещодавно його затримали за водіння в нетверезому стані, що затягнуло його в ще більшу яму. Він підбив підсумок розмови: «Не закінчуй, як я». Як би я не сподівалася, що він виправиться, карма дійсно сука. Мене цькували лише в початковій школі, а у п'ятому класі я переїхав до іншого міста. Якось наприкінці середньої або на початку старшої школи я почув, що хлопець, який знущався наді мною, розлютився на своїх батьків, бо вони не дозволили йому піти на концерт, тож він узяв татову рушницю і віддав Богу душу. Він постійно плаче на Фейсбуці про те, що життя було несправедливим до нього. Він також сказав, що не поїде на нашу 10-річну зустріч випускників, тому що над ним знущалися ці мудаки, які зараз організовують цю зустріч. Коли я зробив зауваження і нагадав йому, як він знущався наді мною, він сказав: «Принаймні я не довів тебе до психологічних проблем і до бажання закінчити життя, як вони довели мене». О, повна маячня, мені навіть шкода його. Наш хуліган знущався над усіма, хто не був футболістом, спортсменом чи ковбоєм. А на мені він зупинився, бо я була ботаніком і більш жіночною, ніж інші. Виявилось, що він дуже шкодував про все це. І на останній зустрічі випускників він був на 2 роки старший за мене. Він намагався вибачитись перед людьми, але багато хто не пробачив йому того, що він зробив. Багато з того, що він зробив, було на межі закону і слід було б пред'явити звинувачення. Він довів кількох дітей до смерті. Після того, як багато людей не прийняли його вибачення, я думаю, він впав у глибоку депресію і в кінцевому підсумку повісився. Залишивши листа, в якому говорилось, що він ненавидить себе, те, як він ставиться до людей, і той біль, який він всім заподіяв, і що він не може більше жити з собою. Найсумніше те, що я зустріла його незадовго до цього, і він вибачився переді мною. Я здивована, що він впізнав мене, адже я зараз змінилась. І я прийняла його вибачення і сказала йому, що не тримаю на нього зла. Він справді виглядав щирим і були явні зміни. Але я розумію, що дехто не може йому пробачити ті образи, які він зробив. Сумно це все. Ось чому потрібно бути добрим до всіх, навіть якщо вони вам не подобаються, не подобається те, що вони роблять, чи ще щось. Ці історії завжди закінчуються непотрібним сумом або закінченням життя.
Мене кривдили у початковій школі, у Південній Кореї, для контексту. Він продовжував бути хуліганом до старших класів. Якось він влаштував засідку і побив недоторканого учня, коли той був сам. Виявилось, що цей учень був сином корейської мафії. До його квартири припаркувалась купа чорних машин. По сусідству постійно ходили кремезні хлопці, озброєні металевими трубами та битами, і перетворювали життя сім'ї хулігана на пекло. Сусідам набридло боятись мафії по сусідству. Поліція не з'явиться, поки мафія не розійдеться. І вони змусили сім'ю хулігана негайно з'їхати з квартири. Ніколи не чув про них більше, після того, як вони переїхали. Не зовсім зрозуміло, чому хуліган так вчинив, можливо, через свою гордість? Сім'я могла вибачитись, дитина б перестала кривдити дітей, і на цьому мафія б відступила. Можливо, вони хотіли довести, що він є найжорстокішим і найсильнішим забіякою, який постійно кидає виклик іншим класам або іншим школам. Вирішили переїхати, щоб зберегти цей жахливий статус. О, у мене є прекрасна історія. Отже, моїм задиракою був хлопець. Я шикарна, а він був тупий. Ми були в одній групі з дитячого садка до середньої школи. Пік стався у середній школі. Він ставив мені підніжку, коли я проходила повз, а потім сміявся. Таке лайно. Він усіх дратував. Нав'язувався до твого особистого простору. Багато розповідав про мене іншим, щоб я їм не подобалась. Це мене дуже турбувало, бо я не могла зрозуміти, що я такого зробила, щоб хтось так наполегливо принижував і ображав мене. Публічно. Що ж, після закінчення середньої школи він зник і перейшов до іншої школи, і я повільно придушила все це, забула про нього. Потім я отримала свою першу квартиру і справжню роботу. Пішла до коледжу. І от, я сиджу на своєму новенькому дивані, в своїй новенькій квартирі і дивлюся шоу «Спіймай хижака» про викриття злочинців, як і всі тоді дивились цю передачу. Наступний, кого ми зловили, і тут я чую його ім'я. Я чую ім'я цього придурка. І ось він заходить, щоб зустрітися з неповнолітньою дівчиною, з якою він переписується в дуже огидній манері по смсках. І я не могла в це повірити. Я встала і закричала вголос. Я відчула, що мене виправдали за почуття ненависті і нездатність пробачити його, коли я була ще маленькою дівчинкою. Справедливість в цьому світі все-таки є. Це було багато місяців тому, але він продовжував чіплятися до мого товстого друга, тож отримав моїм скейтбордом по зубах, і я вибив йому кілька зубів. Через 2 дні він прийшов до школи і розповів усім, що його побив відчим, бо він не зміг змиритися з тим, що це зробив хороший хлопець, який дружить з усіма.
Мій кривдник зробив дівчину вагітною. Через деякий час були розбірки з поліцією, бо він бив її і дитину. Потім завагітніла інша дівчина. Він одружився з нею і повторив те саме з побоями і поліцією. Потім несподівано став активно віруючим християнином, одружився з іншою жінкою і обзавівся ще однією дитиною. Знову був заарештований, тому що використовував Біблію, щоб виправдати побиття їх обох, а дитина опинилась на волосині від смерті. Чесно кажучи, його просторікування в соціальних мережах були досить цікавими в цей час. Численні вірші з Біблії, про те, що він має право вбивати свою дружину і дитину, і ніхто не повинен йому заважати, тому що невидимий небесний тато з ним згоден, що жінки і діти – це власність, а не люди, тому поліція не повинна домахуватись і втручатись, бо бити жінок і дітей – це все одно, що бити телевізор або тостер. І ви ніколи не здогадаєтесь, що стало після того, як він вийшов з в'язниці. Він кинув усю цю християнську фігню, але все інше залишилось тим самим. Ще одна жінка, яка змінила його, подарувавши йому дитину, і ще один арешт після того, як він їх побив. Дуже вдячна за перегляд відео.